Рада вітати в ефірі непересічного проекту «Територія каяття». Ми вкотре зазираємо в потаємну сферу суспільства за колючий дріт. Через призму загратованих історій ми оцінюємо своє власне життя. Залишайтеся з нами, і ми відкриємо вам нові сторінки цього альманаху. У виправних установах Дніпропетровщини пролунав останній дзвоник. На кінець навчального року в установах виконання покарань та слідчих ізоляторах Дніпропетровщини функціонувало десять загальноосвітніх навчальних закладів, в яких навчалося більше тисячі засуджених та ув'язнених осіб. двісті п'ятдесят з них цього року отримали документи про середню освіту. Під звуки шкільного дзвоника засуджені на мить відчули атмосферу незабутнього свята безтурботних шкільних років. Кожен з них в ту хвилину глибоко замислився про свою подальшу долю, яку менше всього хотілося б пов'язувати із місцями позбавлення волі. восьмого червня засуджені Дніпропетровщини разом з усім християнським людом святкували День Святої Трійці, який є символом оновлення, початку. Це особливо символічно для осіб, які мріють розпочати інше життя. Цього дня в усіх без виключення виправних установах пройшли святкові богослужіння, концерти, інформаційні години та лекції, конкурси художньої творчості. До привітань православного духовенства, яке окормляє тюремні храми, приєднались представники численних громадських організацій, вчителі загальноосвітніх навчальних закладів, які функціонують при установах. Ще один цікавий захід відбувся в стінах Павлоградської та Дніпродзержинської виправних колоній для жінок. п'ятого червня відбувся конкурс на звання кращого кухаря серед засуджених установ. Такий захід проводиться вже другий рік поспіль з метою підвищення професійної майстерності кухарів і поліпшення організації харчування засуджених жінок. Змагання не тільки спонукає кухарів на створення смачних кулінарних шедеврів, але й дає їм можливість обмінятися досвідом. Журі було здивоване смаковими якостями і різноманіттям приготованих конкурсантками, які не є професійними кухарями, страв. Кожна учасниця намагалася максимально показати свою майстерність. Чимало з нас, опиняючись в скруті, втрачає будь-які сили йти далі. Ми часто не віримо в те, що можемо змінити життя на краще. Ми втішаємо один одного, говорячи, те, що нас не вбиває, робить сильнішими. Наскільки цей вислів актуальний для тих, хто довгі роки свого життя провів за ґратами? В який світ повертаються колишні засуджені, змінивши високі паркани на таку бажану свободу? Дивіться далі, як не втратити віру у світле майбутнє, перебуваючи в умовах позбавлення волі.
Люди з загратованим минулим, в очах яких панує відчай і безпорадність. Хто вони? Люди без майбутнього чи ті, хто стали сильнішими і вірять в другий шанс? Не випадково соціальна адаптація засуджених після звільнення та відновлення соціального статусу є одним із пріоритетних задач пенітенціаріїв. Недостатньо просто позбавити волі злочинця. Тюремний персонал зобов'язаний надати засудженим можливість для особистісних змін та розвитку. Адже багато з цих осіб – вихідці з надзвичайно бідних та неблагополучних сімей. Чимало засуджених до ув'язнення були безробітними, мали недостатній рівень освіти. Деякі з них взагалі могли жити просто неба і не мали ніяких соціальних зв'язків. Зміна життєвої перспективи людей, які опинились в кризовій ситуації, не є легким завданням. Ці стіни бачили тисячі засуджених, тисячі зломлених доль. Важко сказати, скільки з цих осіб повірили в шанс розпочати життя з чистої сторінки. Людина з ярликом злочинця – це не вирок. Принаймні є ті, хто в цьому переконаний – пенітенціарії, громадськість, духовенство та подекуди і самі засуджені. Представники благодійного фонду «Воскресіння» вже стали звичними відвідувачами виправних установ Дніпропетровської області. Цього разу вони завітали до Синельниківської виправної колонії. Цільовою публікою стали колишні засуджені Павлоградської виховної колонії. Їх тут майже тридцять осіб. Саме тому захід отримав символічну назву «Транзит Павлоград-Шахтарське».
Синельниківська виправна колонія дев'яносто чотири. Це колонія середнього рівня безпеки для чоловіків, які вже відбували покарання раніше. У переважній більшості засуджені за злочини, які пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів.
Основною метою зустрічі стала профілактика негативних психоемоційних станів засуджених та сприяння у подальшому побутовому і трудовому влаштуванні осіб після звільнення. У формі інтерактиву та невимушеної душевної розмови засуджені ділилися з гостями спогадами про минулі зустрічі, своїми мріями та сподіваннями на щасливе майбутнє.
Наша организация, она занимается социально незащищенными слоями населения, плюс она э, работает с людьми, попавшими в зависимость, также созависимость. То есть мы встречаемся с такими людьми, проводим с ними встречи, с родителями их проводим встречу, направляем в реабилитационные центры, как бы когда они возвращаются, мы тоже не бросаем их, стараемся сопровождать их, помогаем с трудоустройством, с документами, то есть как бы стараемся дружить. И я знаю, что просто один в поле не воин. Когда человек в проблеме, он один, то очень тяжело выходить из этой. А когда есть друзья, у которых это получилось, важно личный пример.
Колишні малолітні правопорушники завчасно подорослішали в цих стінах. Потрапивши з колонії для неповнолітніх, відчули помітну різницю. Адже в дорослій колонії на них лежить більша відповідальність і ставлення вже не дитяче.
Тут уже все чувствуешь себя взрослым, как бы самостоятельно. Если там за тобой, как за ребенком, на малолетке смотрят, то здесь уже самостоятельно.
Нас уже просто стараются помочь как-то по выходу даже, ну, сделать документы, чтобы мы уже выходили с документами отсюда, с колонии.
Что есть в этой колонии, что занимаются там церквями, пускают верующих в эту колонию, ну, то есть когда организовывают, слава Богу, и много кто здесь изменяет свою жизнь.
Тут не місце дитячим забавкам, тут вони зустріли суворе доросле життя, де більше обмежень та режимних вимог. Дмитро в свої двадцять два роки майже сім перебуває в умовах позбавлення волі.
Жизненная история самая обычная. Освободился с колонии для несовершеннолетних, с Павлоградской. Ну, урока как предыдущего для меня не было, ну, после малолетки. То есть нужда какая-то в деньгах. В первую очередь не смог найти нормальную работу. По новой начал совершать преступления, ну, грабежи, кражи, всего по чуть-чуть.
Незважаючи на чисельні роки в ув'язненні, більшість цих засуджених не втрачають надію на щасливе майбутнє. Засуджений Олександр найбільше прагне вийти на волю, зустрітися з рідними, створити сім'ю і впевнений, що свій життєвий урок він засвоїв.
Здесь я уже пребываю третий раз, то есть, наверное, лет девять в общем. Жил еще ветрено как-то, молодой был. Это уже сейчас начинаешь понимать, когда взрослый, что уже тридцать лет, уже на семью иметь, детей, уже начинаешь осознавать. А раньше не осознавал этого, как-то катилось все так. Друзья были такие, компании.
Олег – колишній засуджений, скоріше виключення з правил. Попри суспільні стереотипи, після трьох строків відбування покарання зумів стати добропорядною людиною, сім'янином, а тепер з задоволенням ділиться своїм позитивним досвідом з засудженими. Він – живе свідоцтво того, що вибір існує завжди.
Без тебя тоска сердце рвет на части.
Когда-то в молодости просто начал э, интересоваться не теми вещами. Стало интересно попробовать наркотики. Вот.
В моих глазах были авторитетными люди с уголовным прошлым, потому что они выглядели такими как бы крутыми, вот, и уверенными. Ну, и хотелось им как-то подражать. И был этим увлечен, и не так долго времени попал в тюрьму. Было три судимости и, ну, где-то восемь лет в общей сложности. Я хотел выбраться из того образа жизни. Я пытался это сделать, так как я это понимал на то время. Ну, читать побольше литературы, искал смысла жизни, опоры какой-то. Но меня ненадолго хватало, когда я выходил на свободу. Вот. Быстро увлекался опять тем же. Меня пытались кодировать, но меня это не останавливало. Я больше четырех месяцев не мог. И в конце уже, когда третий раз меня посадили, я обратился к Богу.
Один з видів діяльності благодійного фонду «Воскресіння» є створення таких затишних реабілітаційних центрів для осіб, які звільняються з місць позбавлення волі. Тут колишні засуджені адаптуються до свободи, призвичаюються до нових умов життя, займаються господарством і потрохи усвідомлюють себе в якості повноправного члена суспільства.
Без ребцентров и без таких социальных, ну, сетей, там, связей, вот этих, ну, помощи нема какой-то, и будет тяжело. Ну, в основном, куда выходят? Начинают сразу выйдешь, ну, там, первые дни друзья пусть тебя встретят, там, вторые, третьи, ну, а потом уже все, уже самостоятельно, то есть начинаешь уже идти на преступление. Потому что надо ж кушать, ну, надо как-то жить, одеваться. Ну, это каждый нормальный молодой парень.
Я работаю, у меня есть семья, у меня есть внуки. В общем, я в жизни счастлив. Моя жизнь наполнена, она не бессмысленна, она не хаотична. Я знаю, куда я иду, я знаю, кто я такой, для чего я пришел в этот мир.
Много знакомых, которые здесь были, они уже не первый год находятся на свободе, нормально живут, нормально работают. То есть это прежде всего выбор каждого из нас.
Представники організації на чолі з Іриною Герасимовою допомагають засудженим інтегруватися в суспільство в правомірній площині вже більше десяти років і кожного разу переконуються в тому, що ці профілактичні дії мають позитивні наслідки в процесі соціальної реабілітації засуджених осіб.
Когда-то такая проблема пришла в жизнь моей семьи. У меня сын, который был в проблеме наркотиков, и я искала выход и как бы познакомилась с реабилитационным, ой, с фондом «Воскресенье». Ну и потом как бы осталась работать здесь, потому что я эту проблему знаю как бы изнутри, не просто понаслышке, не по книжкам. Тот опыт, который я имею, ну, хочется поделиться, потому что тысячи мам сидят дома, они не знают, куда идти. И точно так же дети, они, в принципе, не знают выхода.
Не нам судити, наскільки ця допомога дієва, адже результат завжди залежить від бажання. Людині можна дати сто рецептів успішного життя, проте істинний вибір доведеться робити самостійно.
Свобода, она внутри человека.
А можно э, быть на свободе и быть рабом. Э, рабом обстоятельств, рабом э, греха, каких-то привычек, которые ты сам не можешь оставить. И внутри у тебя от этого же душа страдает. Ты все равно мучишься, потому что это зло. Ну, не можешь оставить. Поэтому для меня свобода – это быть свободным от греха.
Человек, он должен понять, что не обстоятельства вокруг него виноваты, что он встал на такой путь, а все-таки надо искать причину в себе. И я думаю, что успех человека начинается с точки отсчета, когда он понимает, что до сегодняшнего дня он вел такой образ жизни, который привел его к этим последствиям. То есть это результат.
Можно остановиться и изменить свою жизнь, потому что мы не созданы для того, чтобы жить вот так вот в пустоте, бессмысленности. Самим причинять страдания другим и мучиться самому, потому что от этого же нету радости.
Досить часто особи, що відбувають покарання, сприймаються нами виключно як злочинці, без права на другий шанс. Насправді ж все значно складніше. Більшість цих людей опинились за ґратами під впливом реалій свого життя, певних зовнішніх та внутрішніх факторів, непоправних життєвих помилок. Попри існуючу суспільну думку, всі вони мають можливість повернутися до добропорядного життя. Давайте пам'ятати, що ця можливість багато в чому залежить від нашого сприйняття людей з загратованим минулим. Це був проєкт «Територія каяття». На все добре і цінуйте свою свободу.